Я хочу провести канікули. Я хочу погратися, поїхати на море в Крим, подружитися з якимись дітьми на новими на морі. Поїхати до братів в село, погратись з ними. Можна допомагати людям, переходити дорогу стареньким.
Я збираюсь провести канікули, я маю поїхати до кримського табору. Я поїду ще на море тоді. Потім я поїду до бабусі в село. Хотіла би поїхати до тьоті.
Поїхати на море, на гори.
Гори? Ти там вже була?
Ні.
А що ти там хочеш побачити?
Свіжий запах. Буду з мамою, з братом, з папою. Буду з ними гратися.
Хорошо.
А це як?
На море. Гуляю з друзями там. Вибирати допомагаю васолю. Мене заставляють поприбирати ігрушки.
Я хочу весело і так, щоб із користю.
А це як? Ну, конкретно, що ти
Ну, відпочивати, там, читати, писати, приклади робити. Я люблю купатися в басейні, гратися з котом. У мене кицька. Мурка. Гратися з друзями.
Поїхати з батьками на море, щоб не сумувати це літо, провести його з друзями своїми, поїхати до бабки, допомогти їй в чомусь в село Олександрівку. Люблю папі, мамі допомагати в господарстві, на рибу люблю ходити, в футбол з хлопцями грати.
Поїду до бабки в село, в Київ, буду купатися, гуляти.
А бабки в селі ти що робиш?
Буду їй допомагати.
Що робити?
Порати.
Біля кого?
Біля свиней. Там в неї багато чого.
А в Києві ти що будеш робити?
На комп'ютері грати. Я хочу на дикому пляжі погуляти.
На дикому це якому?
Де скелі.
Так?
А не страшно?
Мгм.
Гулятися.
А де, з ким?
З Анжелою.
А це хто така?
Моя сестричка. З хованки, з квача. На море. Купатися. Люблю купатися.
Поїду на море. Там можна купатися, грати в м'яча на піску. До бабушки поїду.
Куди?
В село.
А що там ти робиш?
Ну, там свині, качки годую.
Взагалі?
Да.
Тобі це подобається?
Поїду на море. Там можна плавати, купатися, позагоряти, піском погратися, в селі, в село поїду.